Цьогоріч день весняного рівнодення двадцятого березня. Цей день з давніх давен вважався особливим. З цього часу починається оновлення в природі. Повністю тане сніг, набухають бруньки, повертаються птахи. Світлий і темний час доби сьогодні зрівнялись і тривають по дванадцять годин. В астрології ж цей день весняного рівнодення пов'язаний із важливою подією – переходом сонця у знак Овна, початком нового циклу астрологічного сонячного року. Сонце у знаку Овна підштовхує людей до активних, рішучих та енергійних дій. В цей день варто також прибрати у домі, викинути мотлох та загадати бажання. А от злитися, сваритися і лихословити в цей день не можна. За народними прикметами, яка погода на рівнодення, такими будуть і наступні сорок днів. Якщо йде дощ чи капає талий сніг із дахів, до родючого врожаю. Тож обов'язково сьогодні розпочніть щось нове, загадайте бажання і радійте життю. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.